Вітаю! Хочу поділитися з вами віршем, який називається «Друге пришестя». Прийшов у цей світ неспроста. Все було завчасно вже рішено мною. Знай, доля не книга пуста. Вона не буває ніколи пустою. Ти визначив сам собі шлях цей тернистий. Ти сам попередньо сценарій затвердив. А потім прийшов такий світлий і чистий. У світ цей не завжди привітно відвертий. Пройти все записане в книзі життя ти впевнено мусиш пізно чи рано. Практикуватимеш біль, каяття, щиро сприймеш це життя ти за драму. Потім відважно у боротьбу вступатимеш мужньо поперемінно, деколи навіть клястимеш судьбу, вставатимеш після падінь неодмінно, і йтимеш своєю дорогою ти маршрутом, прописаним самим собою. Можеш скороченим шляхом пройти, а можеш водитись по колу журбою. Хоч доля прописана заздалегідь, та вибір завжди є лише за тобою. Повзти, немов равлик, чи птахом злетіть, порвати кайдани, чи в рабство з юрбою. Якщо тобі вдасться себе розпізнать, за межі обори піти й зняти шори, нашарування всіх догм постирать, прозріти й на світла вийти простори, тоді ти вже зможеш переписати і внести в сценарій свої корективи, автором долі й творцем життя стати, бо суть осягнув і знаєш мотиви. Кармічну фатальність тоді вже скасуєш за межами простору і часу, коли всі програми обмежень спростуєш і станеш для себе ти спасом. 15 квітня 23 року. Дякую.